На зв'язку Василь Терещенко, заступник директора Українського центру оцінювання якості освіти. Пане Василю, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня, вітаю вас.
Пане Василю, я пам'ятаю, скільки було розмов навколо складності ЗНО, наскільки НМТ складніше за ЗНО.
Порівнювати ці два способи випробування, зовнішнє незалежне оцінювання, традиційне, яке було ще донедавна, до початку повномасштабного вторгнення і відбувалося на паперовій основі, неможливо. Передусім через те, що те традиційне ЗНО проводилося на основі повноцінних тестів. Кожен учень-учениця виконували ці завдання упродовж 2 годин або більше, залежно від того предмета, який вони обирали. Натомість, коли ми говоримо про НМТ, це комп'ютерне оцінювання, яке в нинішніх умовах проводиться в доволі складному режимі. Тут не будемо приховувати цього. Чому? Тому що учні-учениці мають виконувати за один раз відразу 4 предметних тести, 3 з яких є обов'язковими для всіх і один на вибір вступника. І зрозуміло, що це зовсім інший рівень напруження для учнів та учениць, які, перепрошую, учнів, учениць, для учасників НМТ та учасниць НМТ. З іншого боку, якщо ми говоримо про зміст тестів, які пропонувалися для зовнішнього незалежного оцінювання, і зміст тестів, які ми нині пропонуємо в межах національного мультипредметного тесту, то цей зміст ідентичний, адже і ті тести, і ці тести розробляються на основі тих самих програм, затверджених Міністерством освіти та науки України. І, відповідно, ті учасники, які готувалися, скажімо, за предметними тестами, розробленими для потреб ЗНО свого часу, вони могли спокійно орієнтуватися на ті тести, щоб підготуватися успішно до складання зовнішнього, перепрошую, національного мультипредметного тесту. Таким чином, про складність предметну ми не говоримо, вона ідентична з попередніми тестами. Якщо ж говорити про умови проведення, то звісно, що вони дещо ускладнені у нинішніх для всіх складних умовах.
Ох, про ці складні умови будемо зараз, пане Василю, вас питати. Перші складні умови, в яких опинилися всі ми, і в тому числі абітурієнти, це перебої зі світлом, відповідно, можливі труднощі зі зв'язком, з інтернетом. А що робити, якщо саме в момент складання цього тестування все зникає? Які подальші дії? Що робити абітурієнту?
Ви правильно зауважили, що ми нині усі перебуваємо в цих складних умовах, але коли йдеться про учасників НМТ, то для них це особливо складні умови, оскільки від того, як вони складуть мультипредметний тест, залежить те, як вони зможуть вступати до закладів вищої освіти, відповідно, на які місця претендувати. І в цьому випадку ми говоримо, що Чинними нормативними актами передбачені такі ситуації, і, зокрема, одні з тих нормативно передбачених умов є, зокрема, вказівка на те, що якщо учасники понад 2,5 години не можуть приступити до виконання тесту або не можуть завершити тому через повітряну тривогу чи, скажімо, через відімкнення світла, то, відповідно, вони можуть написати заяву для повторного проходження НМТ під час додаткових сесій. Водночас, відразу зауважу, це дуже важливо нашим вступникам майбутнім розуміти, що водночас, якщо вони самі бажають, наприклад, все-таки скласти тест в той день, коли вони вже прийшли під час основної сесії, то вони можуть це зробити. Для цього їм, однак для того, щоб це зробити, вони повинні погодитися, що вони готові продовжувати виконувати тест, чекаючи, поки, скажімо, ввімкнуть світло. Для цього їм в тимчасових екзаменаційних центрах, де відбувається тестування, відповідальні за пункт тестування запропонують написати індивідуальні заяви або групові навіть заяви, де учасники мають підтвердити те, що вони хочуть почекати, поки завершиться, скажімо, час відсутності електроенергії, і вони зможуть завершити саме в цей день, щоб не йти на додаткову сесію. Бо ми ж прекрасно розуміємо, що додаткова сесія – це ще певний період чекання, вона відбуватиметься аж у липні. Звісно, з одного боку, це ніби час для того, щоб додатково підготуватися до тестів предметних, які ти обирав чи обирала, а з іншого боку, це все одно місяць чекання чергової ітерації. І тут ніхто не захищений від того, що і під час додаткової сесії може бути і відключення електроенергії, і повітряна тривога. Тому кожен учасник і кожна учасниця врешті вирішуватиме на місці, як вчинити. Чи, скажімо, погодитися, потерпіти, посидіти, почекати, поки з'явиться, скажімо, електроенергія або інтернет, чи ж складати в додаткову сесію. Ну і ще один важливий момент у зв'язку з цим. Через те, що такі складні обставини, то, можливо, буде розглянуто, перепрошую, не точно висловився, буде розглядатися можливість організації спеціальної сесії для тих учасників НМТ, які не змогли, скажімо, через оці складні обставини пройти тестування ані під час основної сесії, ані під час додаткової сесії. Такого на сьогодні нормативно не передбачено. Однак, ураховуючи оці складні обставини, ситуація може цього вимагати, і я впевнений, що Міністерство освіти піде на зустріч і запропонує таким учасникам оцей третю ітерацію проходження НМТ.
Пане Василю, з приводу нюансів, можливо, складання НМТ для вступу на магістратуру, чи є якісь там аспекти, на які треба окремо звернути увагу?
Саме про магістратуру питання.
Саме так, про магістратуру.
Тому що, я додам, за цей рік кількість бажаючих вступити у порівнянні з минулим зросла в 2,5 в рази, перепрошую. І додалася кількість чоловіків, які виявили бажання стати магістрами. Які тут труднощі для майбутніх магістрів?
Звісно, ви правильно зауважили, що цьогоріч аномально зросла кількість тих, хто захотів здобувати освіту. При цьому, якщо в середньому ми плануємо, там, скажімо, 100 тисяч і більше трішки 100 тисяч учасників, орієнтуючись на показники попередніх років, то цьогоріч таких осіб, які зареєструвалися для проходження єдиного вступного іспиту або скорочено ЄВІ, 246 майже тисяч осіб. Це неймовірне навантаження, щоб ви розуміли, на систему тестування як таку, тому що плановані показники – це не просто йдеться про те, що ми розробили чи не розробили необхідну кількість тестів, це йдеться передусім про пункти тестування, де ці всі учасники мають складати тести. І це надзвичайно складно в нинішніх умовах, коли і через безпекові ризики, це по-перше, а по-друге, це необхідно залучити неймовірну кількість закладів освіти, де треба проводити це тестування, це люди, які працюють у цих пунктах тестування тощо. І звісно, що така аномальна реєстрація вплинула суттєво. Коли ми говоримо про те, які тут можуть бути ризики і в чому проблеми, частина вступників, можливо, не розуміла повною мірою, куди реєструється, що їх чекає. І тому, звісно, що до нас багато звернень, як до українського центру, є стосовно того, як готуватися, які це тести, тощо, тощо. Тому що ми маємо розуміти, що частина тих, хто зареєструвався на ЄВІ, це крім вступників в магістратуру, це ще й вступники в аспірантуру. Цьогоріч було імплементовано нову новацію, яка передбачає, що всі вступники, які хочуть навчатись, здобувати ступінь доктора філософії, мають обов'язково як такий момент допуску до вступу в аспірантуру пройти ЄВІ, яке складається з тесту із іноземної мови однієї на вибір англійська, німецька, французька, іспанська, а також із тесту загальних навчальних компетентностей. І тому, звісно, що багато з тих, хто зареєструвався, вони навіть не уявляли, що це за тести, і зараз, я так думаю, готуються, взоруючи на ті тести, які раніше стали доступні для широкого загалу, зокрема і в тих демонстраційних варіантах, які підготував Український центр оцінювання якості освіти.
Пане Василю, ще останнє дуже коротке питання. Скільки будуть дійсними результати цьогорічного НМТ?
Ці умови викладаються у умовах прийому до закладів вищої освіти, і відповідно кожного року це може мінятися, але щонайменше 2-3 роки вони будуть чинними, залежно від того, що в умовах написано. І з вашого дозволу, дозвольте мені хвилиночку зайняти буквально, подякувати всім, зокрема починаючи від Міненерго, Укренерго, ТЕК і інших провайдерів, які підтримують нас у цих складних умовах і намагаються, де це можна, забезпечити електроенергію, щоб наші вступники могли пройти тестування і вступати до закладів вищої освіти. Ну і, безперечно, всім людям, які залучені до роботи в ТЕЦ і в цих складних умовах роблять все, сидять інколи до 11-ї ночі, щоб провести тестування, щоб наші учні та учениці або випускники минулих років змогли пройти тестування успішно.
Пане Василю, це дуже слушні слова, особливо в таких надлюдських, надскладних умовах. Ми маємо бути єдиним цілим, ми маємо підтримувати один одного там, де ми можемо. Це допоможе нам встояти перед ворогом і перед тими викликами, які ми зараз маємо. Дякуємо вам за тлумачення.
Дякуємо.
Василь Терещенко, заступник директора Українського центру оцінювання якості освіти, про цьогорічний національний мультимедійний тест.